Друзі, привіт! Пропоную виготовити разом з дітками чудову поробочку весняну, кущик травички з квітами із кольорового паперу. Можна використати обрізки для дрібних квіточок і знадобиться нам цілий аркуш зеленого кольору формату а чотири. Із різнокольорового паперу вирізаємо квіточки. Вони можуть бути одного кольору або різнокольорові, як у мене. Можна зробити шаблон, вирізати їх за одним шаблоном або ж кілька шаблонів з різними видами квіточок. Ну, це вирішуєте тільки ви. У мене такі найпростіші квіточки. Я думаю, дітки з цим справляться дуже добре. Отже, вирізаємо різнокольорові квіточки. Чим більше, тим краще. Ну і з жовтого паперу вирізаємо серцевинки до них і приклеюємо серцевинки на квіточки. Тепер зробимо кущик травички. Для цього зелений папір перекладаємо вздовж ось так навпіл і по краю згину, тобто ось тут робимо надрізи. Нарізаємо так приблизно пів сантиметра шириною, не дорізаючи до краю, приблизно два-два з половиною сантиметри. І таким чином нарізаємо цю травичку. Можливо, дітям доведеться розкреслити, щоб вони красиво її нарізали. Робимо ось таку бахрому. Далі розкриваємо. Тепер нам знадобиться вузький двосторонній скотч. Відрізаємо смужку скотчу по довжині аркушу і приклеїмо, відступивши від краю один сантиметр. Далі під скотчем у нас починаються якраз розрізи. Знімаємо захисну плівку і приклеїмо інший край. Ось так у нас виходить от що. Далі скручуємо.
Таким чином. Ось, будь ласка, яка краса у нас виходить, такий красивий кущик травиці. Край заклеїмо клеєм П В А, щоб кущик наш не розкручувався. Далі беремо паперовий стаканчик і вставляємо в нього кущик. Ну і тепер залишилося приклеїти квіти. Їх приклеїмо клеєм П В А. І весь кущик всіємо квітами. Такий чудовий подаруночок можна зробити на День матері для любої матусі.